Слава Україні! Фінляндія обіцяє, що вона закриває кордони для російських туристів, а також не буде пропускати тих, хто тікає від російської мобілізації. Ну що ж, як Фінляндія, як фіни можуть зупиняти російську армію, вони показали це ще наприкінці тридцятих років, перед початком Другої світової війни. Тоді теж була мобілізація, яка стала могілізацією. Як вміють працювати наші Збройні сили, ми теж прекрасно знаємо. Тому чергові пакетики їдуть до України. Звичайно, це буде додаткова важка бойова робота для наших хлопців. Але крім віри в них, ми маємо ще й підтримувати Збройні Сили України. Ну і, звичайно, Одещина не виключення. Одещина працює на військових рейках, економіка працює на оборону, економіка працює на людей і на Збройні Сили України. Але наразі хочу нагадати про те, що ймовірність нанесення ракетних ударів залишається дуже високою. У морі знаходяться як мінімум три надводних кораблі, ракетоносії крилатих ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Отож, загальний залп, можливий загальний залп може становити двадцять чотири крилатих ракети. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Не забувайте про те, що під час війни навчальних тривог немає. Дякую всім, хто дотичний до оборони. Дякую всім, хто знає, що ми переможемо. Дякую тим, хто любить не себе в Україні, а Україну в собі. Тому що Україна понад усе. І ще про важливий момент, про який я постійно нагадую. Не беріть до рук жодних підозрілих предметів, тому що вони можуть бути вибухонебезпечними. Не забувайте про заборону відвідувати пляжі, купатися в морі є й такі, а також відвідувати Чорноморське узбережжя. Після шторму можливі міни, і вони надзвичайно, надзвичайно небезпечні. Отож, працюємо далі. Україна понад усе і слава нації! Смерть ворогам! Одещина – це Україна, і ми це знаємо.